Ви можете вірити в перехід, можете не вірити в нього. Ви можете взагалі нічого не робити з собою, своєю свідомістю. А можете зробити, якщо готові, якщо ваша душа готова. Ви можете змінити себе, змінити весь свій всесвіт. А можете нічого не робити. І проходити жорсткі уроки, які будуть вас пробуджувати. Все залежить від того, до чого ви готові. Ми ніколи не будемо на тому рівні свідомості, на якому ми не можемо бути. Ми завжди там, де ми є. Ми завжди робимо те, що є в Божественній волі. Навіть якщо ми сьогодні проходимо якісь певні помилки, якісь певні трансформації, вони нам дуже необхідні. Тому що все завжди в Божественній волі. Навіть коли ми не усвідомлюємо себе як високу суть, це все одно все в Божественній волі, мої любі сонечки. Повірте, у нас є якийсь момент, звичайно, якийсь процент, де ми тут навіть несвідомо можемо трошечки там інакшим шляхом піти. Це воля божественна в нас збільшується тоді, коли ми пробуджуємося, тоді, коли ми розширяємо свою свідомість, коли ми виходимо за межі цих старих програм, тої особистості, якою ви себе вважаєте. Ви виходите, це так, якби вийти, знаєте, і осягнути весь світ, всю планету, замість тої місцевості, де ви зараз живете. А пробудитись – це осягнути ще й весь божественний всесвіт понад всіма планетами. Це також наші всевищі тіла. І коли ми так розширяємося, ми розширяємо свої можливості. А в нас у всіх є Бог, Творець. Ми абсолютно з вами всі єдині в світлі. Ми різні всі в людській подобі. І кожен грає свою роль. Але коли ми пробуджуємося, ми починаємо на це світло один до одного притягуватися. Адже ми притягуємося на це світло. От ми ж з вами разом, так, мої любі сонечки, нас тяне. Але тяне не ця кармічна особистість, так? А тяне саме світло, саме побути в певній медитації, в молитві разом, так? Побути в навчанні, коли ви приходите до мене в Академію потоку світла та любові. Тому що світло, цей магніт, він включається. Абсолютно непояснимі моменти для нашого розуму. Він це і не зрозуміє, тому що це не його природа. І так буде іти далі, мої любі сонечки, цей перехід. Люди, які на серце притягнуться, будуть жити. І які будуть, звичайно, приймуть Бога і будуть трансформуватись. Решта будуть проходити цей процес зовсім по-інакшому. Після фізичної смерті або десь на інших планетах допрацьовувати свої кармічні